Дуже відповідально, тому прошу відразу вибачення за якісь там неув'язки і негаразди, але насправді завжди хвилююче виступати перед колегами, які знають, що ти хочеш, чим ти займаєшся, які тебе розуміють. І взагалі от сьогоднішня тема при вступі сьогодні, коли нас, власне, ми щойно прослухали в дзеркальній залі, мистецтво і ментальне здоров'я. І здається, от моя тема, комплект літургійного одягу з елементами слуцького пояса, це четверта категорія, декоративно-вжиткове, що воно має, власне, до цієї теми. Але ми прекрасно всі знаємо, в який час живемо, які стреси, які пережиття. І тому хто в чому знаходить розраду? Хто, можливо, навіть в чарці, хто йде до лікаря, хто йде малює, хто читає, хто пише, а хто йде до храму. І тому там він зустрічається з людиною, яка єднає його душу з Господом. Але ця людина не просто облачена, отак як ми, а вона має відповідний одяг. І от зараз, власне, оте літургійне облачення, з яким я хочу вас познайомити, воно, напевно, теж відіграє дуже важливу роль в житті кожної людини, бо церковне облачення духовенства містить надзвичайно глибоке значення і символіку, являючи усім присутнім в храмі їхнє покликання, християнські істини та науку церкви. Ну, це таке, ну, чому моя тема. Хочу сказати, що нам всім добре відомо, ми працівники, ну, чи гості тут є, чи працівники картинної галереї, які у нас великі збірки, які у нас великі повні фондосховища. Маю за честь працювати в фондосховищах Олеського замку. І хочу сказати, що саме серед сучасних українських музеїв львівські займають особливе місце, зокрема, от наша картинна галерея, де у музейних фондах зберігається велика кількість мистецьких творів різних груп зберігання. І, власне, значне місце зацікавлення викликає колекція літургійного одягу, яка до цього часу ще абсолютно не мала певного опрацювання. В нас, наскільки я вже працюю, Господи Боже, в картинній галереї, єдине, пам'ятаю, колись давно ще приїжджали гості з Кракова і, власне, там проводилася звірка, в них були вже якісь певні документи, і вони просто, просто справджували номер до номера. А у нас, наших працівників, на жаль, ніхто поки що цією темою не займався. Зрештою, в мене теж інші теми, <laughs> якими я займаюся, але надзвичайно завжди мене вражав один комплект, який зараз переїхав до Жовкви, до Жовківського замку, який зараз там є. І він дуже важливий, тому що він такий один, як кажуть, єдиний в своєму роді. Він декорований фрагментами слуцького пояса.
Тож давайте ми коротенько прослідкуємо цю історію, його придбання і, власне, що я собі думаю з цього приводу. Значить, ця тема, якою я займалася, вона була розділена на дві такі лінії, які йшли паралельно. Значить, в першу чергу розглядається комплект літургійного одягу як важливий атрибут церкви і високохудожнє явище. І друге – це слуцький пояс, як збережений артефакт унікального східно-західного мистецького симбіозу, аналогів якому не знайдено ані у попередні, ані у пізніші часи. Тобто тут йде дві паралельні лінії. Так от, ще раз повторюся, у фондосховищі Олеського замку є значна колекція літургійного одягу 17-20 століть. Це орнати, далматики, фелони, єпітрахілі, столі тощо. Шитих з тканин, витканих на мануфактурах Італії, Персії, Туреччини, Франції. Колекція сформувалася з різних джерел. І от саме той комплект, про який я зараз згадую, він до нас потрапив з тої ж таки Жовкви, міста Несторів колись, ще за часів Радянського Союзу. Отже, 21 вересня 1970 року власне, з міста Жовква і потрапив він до нас тоді, коли експедиція, якою керував Возницький Борис Григорович, приїхала досліджувати, що ж залишилося у прекрасному парафіяльному костелі Цариці Небесної та святих Лаврентія і Станіслава Єпископа. І от, як багатьом, я думаю, відомо, що там були чотири величезні баталії, де вони зараз є, не буду розповідати. Я просто хочу відзначити, що саме коли йшов демонтаж битви під Парканами, от саме в цей час, в такому скарбці, дірці, напевно, пан Володимир <laughs> краще знає цю історію, але <clears throat> було виявлено, чесно кажучи, великий скарб. Там було знайдено значну кількість костельних предметів, в тому числі документи, багато риз, срібні і мідні речі, килими, крісла тощо. І от, власне, вся ця збірка цих орнат, їх приблизно є, по-моєму, здається, саме з Жовкви 34 одиниці. Але там просто одиниця, наприклад, група ТК, тканина, наприклад, номер 1, але там ще є АБВГ, тобто в кожен, може входити дві речі ще, чи три музейні предмети. Так от, серед виявленого скарбу вирізняється комплект <clears throat> літургійного облачення католицького священника білого кольору. Ну, от, власне, орната казала, ми пізніше будемо говорити, чому так воно називається, але ось приблизно так виглядає. Можете показати ще цю перша, це друга і зворотня сторона. Це перший, скажімо так, фас фото, друге, значить, і третє. Це його тильна чи спина, скажімо так. Отак зі спини виглядає цей орнат. Значить, католицького священника білого кольору, створений з різних тканин і вишивок, головний акцент в якому створюють фрагменти кунтушевого поясу. Ну, одне слово про те, що Дуже мало таких речей збереглося. Мається на увазі кунтушевих поясів в Україні на загал і в світі, можливо, більше можна, в Польщі можна нашукати більше. Але на сьогодні розвідки, присвячені вивченню кунтушевих поясів в колекціях Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького, Музею українського народного декоративного мистецтва, Чернігівського історичного музею Тарновського та ряду інших музеїв колекцій опублікували співробітники цих та інших закладів. Тобто є праці Підосинової, Новодержкіної, Зайченко, Назара, Смолія, Цимбала, це Львів у нас тут прізвище теж всім добре відоме. Ну, але, однак, питання орнаментики в цих розвідках спирається на розробки польських вчених Маньковського та Хрущинської. Так от, кунтушевий пояс, розповідати, що це таке. Я думаю, хто стикався з живописом, скажімо, 16, ну, кінець, початок 17 століття, 18, де була представлена якась наша козацька старшина, чи навіть той самий Потоцький, зараз переїхав наш улюблений величезний ростовий портрет, він зараз є в музеї Пінзеля тут у Львові. Ну, він же ж там прекрасно представляє саме слуцький пояс, який був на свій час певним таким мірилом достатку. Але насправді все починалося значно раніше, тобто найдавніші з виявлених друкованих джерел, датовані 17-м, першою половиною 18 століття, згадують кушак персидський шовковий, кушак персидський 2 рубля, ну і так далі. Отже, ймовірно, ці пояси були чисто шовковими, однобічними чи двобічними, однолицевими чи дволицевими, привезеними з Персії, Туреччини, інших країн. Тобто вони мали загальну назву і називали їх східні. За характером орнаментації вони розділялися на три частини: середник, кінці і облямівка. Ну, навіть тут ви можете бачити, що є середник, є кінці, але оскільки це не цільний пояс, то немає, звісно, тих закінчень, про які ми ще будемо зараз говорити. Від початку 17 століття кунтушеві пояси почали виготовляти і на нашій території, на території етнічної України, у так званих персіярнях. Перша така майстерня у Бродах спиралася на досвід власника Станіслава Конєцпольського, який провів 4 роки в османському полоні. Звісно, він там <laughs> провів свої розвідки, і коли він повернувся, то він там, по-перше, вивчив традиції цього краю і привіз до своєї персіярні західних і східних майстрів. І у панегірику на честь Олександра Конєцпольського, сина першого власника, написану Станіславом Зезновським в 1659 році, оспівується живописний тутовий сад. Уявляєте, в Бродах, значить, довкола Бродівського замку і мануфактура, на якій працівники розмотували кокони тутових шовкопрядів, пряли пряжу, з якої ткали тканини на перський манер. Отак в цьому документі сказано, на перський манер. Ну, треба сказати, що бродівська ця мануфактура Отримала такий поштовх до гарної праці, коли туди в 1760-х роках навідався такий вірменин вірменського походження Домінік Місієрович. Він, правда, ми ще його зараз згадаємо в Станіславові, тому що ще одна була така потужна персіярня. Ну, Броди – це, ну, початок, що називається. Але, власне, коли туди приїхав цей вірменин, то в Бродах почали виготовляти, окрім покривал, фіранок, парчі, килимових виробів, ще й так звані стамбульські пояси. Це є все згадано в певних документах. І от буквально слово згадаю про персіярню в Станіславові, ну, Франківську сучасному. Вона виникла в 1740-х роках, коли у місті оселився отой Домінік Місієрович. В 44-му році вважається початком 44-го року, 1744-го, початком розквіту Станіславівської персіярні. Але, на жаль, від неї, на жаль, немає жодного предмету. Взагалі, на жаль. Тобто ми не можемо щось там зрівнювати і так далі. Можу тільки відзначити, що оцей Місієрович заснував першу таку, ну, можемо сказати, своєрідну школу майстерності, де в середині XVIII століття пройшов вишкіл видатний художник, надалі керівник Слуцької персіярні, вірменин з Константинополя Ян Мажарський. На батьківщині його звали Ованес Мажаранс. Батько його жив в Угорщині, через що з'явилося оте прізвище, що в перекладі означає «угорський». А князь Міхал Радзивіл Рибонька у нещодавно відкритих архівних документах називав Яна Мажарського перським майстром. Так от, зважаючи на велику популярність шовкових східних поясів, князь Єронім Флоріан Радзивіл наприкінці 1740-х років відкрив мануфактуру. Спочатку вона була відкрита в Несвіжі, а за кілька років вона перемістилася до Слуцька. І от розквіт цієї персіярні припадає на період 1760-1770, буквально 10 років. Це був такий просто пік, коли цим виробництвом керував Ян Мажарський. Ну, от що, і тоді саме формується поняття слуцького пояса. Що таке слуцький пояс? По-перше, їх ткали тільки чоловіки, <laughs> тому що вважали, що жіночі руки додають тьмяності шовку і не можуть вони торкатися, власне, цього виробництва. Далі, мабуть, багатьом відомо, що слуцький пояс міг мати довжину від 2 до 4,5 метрів. Слуцький, я саме про слуцький кажу, тому що це їхня особливість, що майстри навчилися виготовляти, скажімо так, їх складали вдвоє, але вони були чотирилицеві. Їх можна було викладати на певний колір. Тобто, згідно застосування, його одягали або на білий бік, або на червоний, або на сіро-зелений, ну, чорний ви самі розумієте. Отже, це от така головна заслуга, ну, от, наскільки все ж таки мистецькі були ці твори. А, до речі, ширина цих завширшки 50 сантиметрів оці слуцькі пояси ткалися. Значить, Отже, я сказала, що вони мали ці чотири такі сторони. Само собою, що біла сторона – це весілля, сірий, зелений на офіційні прийоми, повсякдень чорний на похорон, червоний в гості. А ще дуже часто їх так складали, що фактично це був старий перший гаманець, бо в ці складки <laughs> ховали гроші, які брали з собою, там, ну, на певні якісь признаки. Отже, що цікаво, Леон Мажарський, син Яна Мажарського, вже у 1778 році перебирає справу батька, і він займається в цей період часу найбільше, от, власне, розробкою, вдосконаленням середника. Що я маю на увазі? Оскільки це було виробництво на теренах Білорусі, то оці традиції, які прийшли зі Сходу, вони, звісно, дотримуються, їх все ж таки тримають як еталон. Але помимо волі, все одно ж ти живеш в певному середовищі, ти розглядаєш певні якісь елементи, тебе оточує природа, тебе оточують якісь певні почуття і так далі. І от саме в цей час в візерунок отого середника були привнесені національні елементи, місцеві квіти. Волошки, ромашки, червоні гвоздики. Кількість орнаментальних мотивів на кінцях пояса обмежувалася трьома мотивами. Переважав мотив, який складався з овалу, оточених листям, відходили стебла квітів. Ну, це ще чуть-чуть далі ми до цього більше торкнемося. Отже, я закінчую, власне, з цією слуцькою персіярнею, там можна багато чого ще говорити, але попри Радзивіли досягли того, що не тільки конкурували із закордонними аналогами, але й перевищували їх за якістю. Ви уявіть собі, наскільки ці слуцькі пояси були дорогі, що за них платили, зараз, де ж воно в мене є, що фактично це був приблизно річний оклад армійського офіцера, до 1000 золотих коштував слуцький пояс. Так от, спад виробництва слуцької мануфактури розпочався з кінця XVIII століття. Ну, якщо пригадати історію, це зрозуміло, розподіл Речі Посполитої. І от, власне, саме після повстання Варшавського 1831 року було офіційно заборонено носіння традиційного шляхетського вбрання, частиною якого був отой, власне, саме слуцький пояс, чи просто кунтушевий пояс як такий. Отже, два останні слуцькі пояси були виткані на персіярні Радзивілів у 1846 році. 1846 рік. Отже, це фактично середина 19 століття. Тож говорити про те, що цей слуцький пояс, який ми зараз розглядаємо, як елемент власне, релігійного того комплекту, він міг бути витканий, ну, скажімо, на початку 19 століття, а може вже й середини, тому що це досить так непогано збережена річ. Бо якщо старший, то, зрозуміло, він був би трішки в іншому стані. Отже, хочу підвести таку рисочку під вище сказаним, що коштовні пояси 17-18 століття зберігалися в родинах козацької старшини, передаючись від покоління до покоління. Зрозуміло, якщо вже заплатила родина 1000 Так, то само собою це була, ну, страшенна цінність. І тому в минулі часи такі пожертви пристосовували для виготовлення облачення священників, часто у переробленому вигляді. Так от, облачення священників. Значить, одяг, що я хочу наголосити, що ми зараз розглядаємо одяг католицького священника, тому що в православ'ї трішки інша там форма, я не буду вже тут говорити, я просто вам перерахую. Отже, одяг католицького духовенства, церковне літургійне облачення – це одяг, який використовують і носять тільки представники Римо-католицької церкви. Це символ духовної зброї, про що ми говорили, про яку говорив апостол Петро, наділеного в броню праведності. Оце є броня, яку ми зараз з вами розглядаємо. Ну, єдине, що білий він, цей комплект. І зрозуміло, що зараз вони є різного кольору, зелений, фіолетовий і так далі, які вдягають за певних обставин, які присвячені тому чи іншому літургійному святу. Отже, нас, очевидно, був такий призначений на свята. І до Другого Ватиканського собору 1962 року католицьке облачення було дуже пишним, а там прийняли якісь певні норми, правила і його трішки скоротили, і цей одяг стає значно скромніший. Отже, перше, на що ви звернули увагу, це був орнат або казула. Казула в перекладі з латині – це плащ. Отже, фактично, це елемент літургійного облачення, значить, яке носили католицькі або лютеранські клірики, головне літургійне вбрання єпископа та священника. Розшита риза, схожа з далматикою. Далматика має ще такі короткі рукавчики, але без рукавів. Одягають поверх альби, альба біла сорочка довга, яку носять католицькі священники, і стола. Про столу ми ще будемо говорити. Існує дві крої казули – романська і готична. Отже, романська – це та жорстка, отака, як ви бачите тут, але після цього, власне, Ватиканського собору її чомусь вирішили не використовувати, а зараз використовують ту, яка подібна до нашого православного фелону. Так от, ну, вже не буду характеризувати тут, я просто скажу, що ця робота, боки, значить, можна припустити, що пояс є чотиристоронній, той, який є головною колоною, але для цього потрібно розпорювати виріб. Ну, я не порола його, звичайно, тому я не можу сказати, чи він був чотиристоронній, чи тільки двосторонній. І боки пошиті з адамашку та вишивкою найпевніше з кінця 19 століття у вигляді колосків, вишитих золотою металевою ниткою та дубових листочків, вишитих гладдю, шерстяними нитками гірчичного, жовтого та зеленого кольорів. Отже, на жаль, будь-які знаки чи сигнатури відсутні, якісь позначки. Далі, будь ласка, друге, стола. Елемент літургійного облачення, шовкова стрічка 5-10 см ширина і довжина до 2 метрів.
З нашитими хрестиками, звісно, на кінцях і посередині. Носять її поверх альби, тої ж білої сорочки, під далматикою або казою. Єпископ та священик одягають столу на шию, щоб вона висіла ось так рівно, так як в православ'ї єпітрахиль. А от диякон носить столу на лівому плечі, вона тут прикріплюється і перекидається на праве плече, і тоді він тримає її в руці і виконує певні обряди під час богослужіння. Далі ще один елемент – маніпул. Значить, така коротка тасьма, подібна до столи, але вона значно коротша, ширина теж 5-10 см, довжина 1 метр. Значить, маніпул можуть носити клірики не нижче іподиякона. І треба сказати, що маніпул, як і стола, виконаний з середника пояса, оцього слуцького, але оранжевої половини. Також ручна, до речі, і той попередній, що ми розглядали, ручна робота. Тобто, уявляєте, ручні стібки там ще є. І зворот натуральний шовк кольору слонової кістки. Ну і ще два буквально предмети, які входять в цей комплект. Можете показати. Перше – це палька. Думаю, багатьом відомо, <laughs> де її використовують. Отже, на щільній картонній основі для накриття чаші під час богослужіння. І її кладуть на велюм. Велюм у нас ще інколи називають воздух. Це оця друга річ, бачите, от ви можете бачити весь цей комплект. В такій же техніці виготовлено велюм, квадрат тканини з нашитим рівностороннім хрестиком по центру, м'який, цей м'який, а цей такий на картонній основі. Значить, судячи з методики виготовлення орнату, пальки, велюма, пошиття машинними швами і застосування більш сучасних тканин, можна стверджувати, що стола та маніпул були виготовлені значно раніше, а згадані вище предмети пройшли ремонт, реставрацію, можливо, в 19 столітті. Отже, я підсумовую, ну, звичайно, стаття моя набагато ширша, там більше проаналізовано, власне, саме оцю орнаментику контушевого пояса. Хочу просто відзначити, що розглянутий комплект літургійного одягу є маловідомою частиною історії і дає можливість ще раз переконатися, яким багатством є сакральне мистецтво східного та західного латинського обряду і скільки у ньому символізму. Тож витоки цього художнього феномену прослідковуємо в Україні, де церковні тканини як галузь літургійно-обрядової атрибутики з використанням контушевих поясів є невичерпним джерелом орнаментики і багатства технічних прийомів, оздоблення та великим полем для наукових досліджень. Тобто ота колекція, яка у нас є, я так собі думаю, що в майбутньому все ж таки частка, яка належить Жовкві, повернеться до Жовкви. І це буде, уявляєте, яка прекрасна наукова робота, наукове дослідження, власне, для того, щоб створити каталог, опрацювати всю цю збірку. Я думаю, це буде прекрасна робота для молодих наукових працівників. Все, дякую за увагу.
Питання можна?
Будь ласка.
Пані Олександре.
Частина орнатів було виготовлена з тканин, які захоплені садистом під Віднем. Чи є щось
Дуже мало, але є.
Є щось, так?
Є. Частинка є, дівчата взяли один елемент, по-моєму, орнат теж. Далматика з рукавчиком коротким, в такому голубому кольорі, але я вам віддала рожевий комплект, такий один пішов туди до вас, я вже забула, що я вам давала, крім цього слуцького пояса. Ну, у всякому випадку, скажімо, речей, ну, напевно, 10. Можна, власне, це є старі перські тканини, це видно, це навіть не обговорюється. А вже далі оця вся збірка, це вже більш пізні такі тканини. Я думаю, що все буде в жовтні. <laughs> Я сподіваюся, тому що навіть оте місце, де вони зараз зберігаються, ми працюємо, адміністрація дуже допомагає, тому що дали нам і осушувачі, і зволожувачі. От там, хто був, бачив, де вони у нас є, там досить волого, досить, ну, важко, складно тканини зберігати. Тому, я думаю, доцільно все ж таки віддати цей скарб в Жовкву, але у нас лишається ще велика частина групи ТК.
Дякуємо, пані Олександру. Дякую.
Дякую. Будь ласка.